Всім доброго дня! Сьогодні я отримала дві посилки, два своїх замовлення. Одне з Joom, друге з Оріфлейм, і хочу вам показати їх. Почну сьогодні я з помічницею. Я сподіваюся, вона вам не заважатиме, тому що вона така дама з характером, її не можна. Якщо вже вона облюбувала це місце, то все вже. Якщо я почну переносити, <laughs> вона все рівно буде сюди йти. Так що сьогодні вона буде в кадрі. Значить, почнемо з замовлення з Joom. Ось забрала його на пошті. От, ще не розпаковувала, я знаю, що тут. Зараз розпакую і покажу вам. Значить, чому я зробила це замовлення на Joom? Взагалі не планувала, але зацікавилась однією штучкою. Е, зараз Avon і Оріфлейм, не знаю, як інші компанії, такий випустили гаджет. Я подивилася, щось залипло, на ціну. Ну, трошки мені стало жалкувато грошей на таку штучку. І я подивилась в інтернет і якраз на Joom виявилось те ж саме, тільки за значно меншу ціну. Так, може, вже ви здогадались, що це таке? Показую. Там було в чорному кольорі, в рожевому і в білому. Значить, що це таке? Це камінчик з вулканічної глини, ролик для матування шкіри. В Avon і в Оріфлейм ціна його двісті сорок дев'ять, здається, гривень. Акція була, здається, в Avon сто дев'яносто дев'ять. А мені на Joom обійшовся дев'яносто вісім. Так, на сто-сто п'ятдесят гривень дешевше. Не знаю, який він в дії. Взяла, так от воно. О, так, значить, дивіться, зафарбовує. Може, це воно так і треба. А, його ж треба змочувати, здається. Ну, я ще розберусь, як їм користуватись, і, по-моєму, писали, що він тут може викручуватись. Ага, от дивіться, значить, виймається він тут. Ну, попробуй, не знаю, взяла, можливо, сину підійде, тому що жирниться шкіра. І сама попробую. Значить, така штука. Так. От. І замовлення з Оріфлейм. Давно не робила, зразу скажу, одинадцять місяців не робила. Так, до речі, от на руці воно витирається. Можливо, там треба просто змочити цей шарик чи так. Ну, попробую, як він буде. Нічого сказати не можу. Побачила такий гаджет, сподобався. Значить, про замовлення з Оріфлейм. Не збиралася я його робити, але щось стали мені листи писати на пошту представники Оріфлейм. Якісь там пропозиції семінарів. І я подивилася, ну, то в мене вже у вересні буде рік, як я нічого не замовляла. Значить, особливої нужди в мене не було, але так подивилася, каталог розпродажній, тому замовила для себе свою одну з улюблених тушів для вій п'ять в одному.
От, я періодично їх беру, запас не роблю, але якщо є знижка, то беру таку туш. Так, до якого вона тут годна, до двадцять шостого року. Угу. Вона мені подобається. Все, що треба, щоб робила туш, вона робить. Так, потім замовила два дезодоранти, чоловічий і жіночий. Замовила для того, щоб познайомитися з ароматами. Там є ж вода така сама. Тому, можливо, як сподобається, то замовлю воду, як буде гарна знижка. Так, чоловічий. Ну, чоловічий, це водний аромат. Достатньо свіжо пахне. З якимись квітами, не можу сказати. Мабуть, це навіть не квіти. Ой, знаєте, чим пахне? Мені пахне вод, водні ноти і якийсь, як персик. Ну, не знаю, треба, мабуть, щоб він, воно все парфумерія ця любить, щоб трошки відстоятись. Тобто запах непоганий. Покажу чоловіку, сину, якщо сподобається, то замовимо водичку. Так, і жіночий. Жіночий теж присутня свіжість, квіткова, квітково-акватичний аромат. Як на мій нюх. Теж щось схоже. До речі, схоже між собою. Але трошки мильний запах тут. Не знаю, можливо, у парфуму, у парфумі не буде цієї мильності. Але непогано, непогано. І замовила воду Воларе. Значить, колись я тестувала, вірніше почула на своїй знайомій цей запах, але ще він був тоді не в старому дизайні, стара версія. Ну так, хотіла купити, але так, знаєте, вагалась, п'ятдесят на п'ятдесят було. Потім кудись вона зникла, ця вода. От. І от я вже тоді звернула увагу, що вона вже стала в новому оформленні. Подивилась каталог, дивлюсь на неї непогана ціна. Я не знайома так, щоб, знаєте, з цією водою. Щоб, ну, на, на людині чула, ой, яке гарне. Бачу, що вже багато хто знає, що це таке. Так, ну тепер попробуй. Так, кришечка. Флакончик гарний. Огляди дивилась на неї. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Так, холості пшики є. Угу. Так. Нагадує, нагадує моєму носу. Боже, якийсь знайомий парфум. Ну, мабуть, якийсь із радянських часів.
Або з Avon. Ну, або треба, щоб він відстоявся, тому що повітряна пробка знята. Повинен відстоятись. Ну так, і однозначно не на жарку погоду, не на спеку. Ну, треба ждати, щоб він відстоявся. Так, троянду трохи чую. Чую трохи троянду і, можливо, ну не знаю, фруктові якісь ноти для мене є тут. Так, не буду займати ваш час дуже довго. Парфюм, багато хто його знає. Треба розносити. Ой, нюхаю, нюхаю, не можу розібрати, щось нагадує так. Але той, здається, коли я пам'ятаю на знайомій той старий, то був якийсь важчий. Не такий солодкуватий. Так, троянда віддалено досьє. Але не можу, не буду поки що вводити в оману вас і себе, треба, щоб він відстоявся і розносити його. Такі були мої замовлення. Дякую за перегляд. На все добре. Всім гарного настрою, гарного теплого літа. Вже трошки залишилось. На все добре. Дякую.